Нині почалися, оскільки ухвалили рішення про продовження терміну перебування громадян України на території Польщі, знову почалися якісь панічні настрої. А що ж буде у разі, як після 30.06 не продовжать? Буде все нормально. Директива передбачає продовження терміну перебування до 2025 року. Отже, до 30.06 польські депутати ухвалили рішення просто для того, щоб проконсультуватися, а далі буде продовження. Тобто не панікуйте, будь ласка. Тут, звичайно, з'являться коментарі стосовно того, що це сидять люди на шиях поляків. Нічого подібного. Я звертаюся саме до тих, хто знайшов себе. Якщо центр життєвих інтересів у вас у Польщі, подавайте внесок на побит часовий і рухайтесь у цьому напрямку. Тобто сходьте з статусу Укр і ставайте повноцінними членами польського суспільства, раз ви вже у Польщі. У разі, як виникнуть питання, ставте 730 150901.